Я нарешті знайшла свою роботу прибиральниці. Я не знаю, чи ви спостерігали за тим, що сталося у Вашингтоні між президентом України і президентом США. Я канадка. Одного разу мені довелося приглушити це, бо мої емоції були такими сирими. Я відчувала стільки речей, я відчувала гнів, смуток, розчарування. Я відчувала розгубленість. Я відчувала кожну емоцію, яку можна тільки відчути. І хочу лише сказати президенту України, пану Володимиру Зеленському. Ви герой. Ви боролися зубами, нігтями, кров'ю, потом для вашої нації. І вас образили, тому що ви не пішли в костюмі. Блін, ну це якесь пекло. Я прошу подяки. Ні. Ні, дякую. Ні. США є частиною НАТО. А в НАТО заявили, що підтримують Україну у війні. Тому я можу лише сказати, що я була шокована. І добре, що я знайшла свою роботу в прибиральниці. Будь ласка, знайте, що канадці моляться за вас. Ми підтримуємо вас. І ми просимо вибачення за лаяння. За образу і за підлість, яку ви пережили у Вашингтоні, округ Колумбія. І дай Боже Україні, народу України. І дай Бог всім народам, які допомагають Україні. Моє єдине прохання це світові лідери які спостерігали за тим, що сталося у Вашингтоні. Говоріть країну, нація, якої зазнала шкоди, знущань і звинувачень, ми повинні підтримувати і захищати. Я так. І я знаю, що Канада це робить. Тож я продовжу молитися за вас, Україна. Я буду продовжувати молитися за вашу силу, за вашу стійкість. І нехай Бог благословить Україну.